А ми з вами знову в теплиці. Які тепличні новини? Капуста розпікірована, в принципі, почуває себе добре. Я її та днів 5, мабуть, виносила в те крило, яке не опалюється, щоб вона не тяглася. І ось зараз, в принципі, все добре. Ось такий вже справжній листочок. Це білокачана капуста, а це брокколі. Ну, брокколі йому трішки не дуже тут подобається, але вже як є, буде стоять тут. Помідори потихеньку ростуть, сонця в нас немає. Переставила частину помідорів. Ті, які були такі найменші, стояли вон там біля бочки. Бочка з водою дає холод, тому вони там повільніше розвивалися, плюс давала постійно тінь. Перенесла вон туди, бачите, видно такий шматок маленьких. Нехай ростуть, стоять там, доганяють решту помідорів. Там тепліше, там біля вулкану, там батареї, там їм затишніше, тому підростуть. Ну, а тут, в принципі, цю частину майже і не переставляла. І ось тут також маленькі є з того краю. Там ще, можливо, з дверей піддувало, то, бачите, закрили ось так одіялом, щоб трішки було також затишніше. Оце так. Температура у нас тут 19 на землі. Ростуть, потихеньку ростуть. Ще в планах підживити огірки. Хочу, щоб вони так трішки позеленіли, а то такі світленькі. Не подобається мені це. На днях буду, ну, не на днях, а вже коли земля підсохне, проводити підживлення. Сьогодні підживила гортензії. Це таке перше було, мабуть, перше, да, підживлення. Трішки пізніше покажу вам, що використовувала. Порадили мені препарати, щоб вони так класно стартанули і пішли в ріст. Дві у мене, в принципі, непогано ростуть. Бачите. А решта, можливо, пізній сорт, а можливо, просто їм чогось не вистачало в землі, тому їх підживила. Будемо дивитися, як спрацює препарат. Тут у мене також квітульки стоять. До речі, пішли класно в ріст. Це минулорічні. Так, кабачки. Не знаю, чи буде діло з кабачків. Ось так у відрах. Вперше так висадила, вирощую. Не знаю, правильно, неправильно вони розвиваються. Якщо чесно, ніколи не спостерігала, <laughs> як ростуть кабачки в землі. Тому, ну, думаю, що їм також не вистачає світла. Коротше, ну, подивимося, що з цього вийде. Оце такі справи в нас в теплиці.